Заключним етапом вивчення теми алгоритми і програми у нас залишається свій власний проєкт. Для цього на наступний урок ви повинні підготувати усну доповідь, в якій ви розкажете, що ви обрали для себе: власну комп'ютерну гру чи невеличкий цікавий сюжетно закінчений мультфільм. Продумайте, будь ласка, на яку тему ви хочете створити свій проєкт і яких спрайтів задіяти в своєму проєкті. Це буде усна доповідь, два-три речення. Далі пропоную вам розглянути такі цікавинки на уроках, які допоможуть вам при виконанні домашніх завдань, інтерактивних завдань під час інших предметів. Є такі домашні завдання, які вам задають, наприклад, створити ребуси до тієї чи іншої теми. Тому сьогодні я вам покажу простенький сайт, на якому це дуже швидко і легко робити. Сайт можете зберегти у себе в закладках на вашому комп'ютері. Переходимо за посиланням і користуватися ним надалі. Наприклад, на даному сайті все легко і просто. Рядочок, в який ми вносимо слово, яке ми хочемо закодувати. Наприклад, слово троянда. Ми прописали це слово і натискаємо. Спочатку дивимося внизу, який ми повинні ребус створити. Є два варіанти – дитячий і звичайний. Дитячий – це підходить для початкової школи, можна середню школу також включати. Ну, а звичайний ребус – це вже більш складніший ребус, старша школа та дорослі. Наприклад, обираємо ми варіант дитячий ребус, натискаємо «Згенерувати ребус», і за лічені секунди у нас ребус згенеровано.
Отже, слово троянда ми закодували ось таким чином. Перевіряємо. Торт навпаки і замінити четверту буковку на я. Тро, я, н. І у нас да, х, останню буковку ми відкидаємо. Троянда. Все вірно. Спробуємо складніший варіант. Натискаємо звичайний ребус, обираємо варіант і знову згенерувати ребус. Бачимо, що трішечки складніше завдання. Перша частинка у нас одинакова, а потім ми бачимо, це більш всього у нас дами, так? Дами, і ми обираємо перший склад да, троян, да. Щоб завантажити ребус, у нас нижче є кнопка «Скачати ребус». Натискаємо цю кнопку і ребус завантажено на ваш комп'ютер. Ви повинні до своєї тематики, яка у вас прописана в розкладі, скласти дитячий та звичайний ребуси. У вас буде дві картинки. І ці дві картинки прикріпити в Classroom. Бажаю успіхів! До нових зустрічей!